Скандал між вдовою Ігоря Білозіра Ольгою та першою дружиною Оксаною набирає резонансу. Ведуча Ольга Гошовська звинувачує народну артистку та екс-депутатку Оксану Білозір в брехні та наклепі. Мова йтиме про спадщину Ігоря, останні дні життя та вбивство композитора у Львові.
А вони, ті москалі прокляті, вони його вбили, бо звучала тихенько, товариство співало пісню. Оцю, що сьогодні хлопці так гарно вам співали. Це на яблуні цвіт немає, це в нашу зиму приблудив білий лебідь молодий. А вони хотіли слушать пісні на нормальному языке.
То що було насправді в ту ніч, коли два росіяни скоїли замах на Ігоря Білозіра? Про тих, хто був поруч з композитором впродовж 20 днів, коли Ігор лежав у комі, а потім помер. Що про ці події каже Оксана Білозір та чому Ольга Гошовська категорична?
Спочатку порвало мене, бо ж як можна таку неправду говорити? Це неправда не лише щодо мене, але й Ігорової родини. Просто болючий шквал пройшов крізь мене, а потім настала в душі така просто дивовижна, спокійна тиша і відчуття, що хтось тримає мене за руку. Знаю, хвилюєшся за мене, відчуваю твою присутність і словами твого вірша так хочеться впасти у небо і там залишитись. Сьогодні навіть маю з того таку особливу радість, бо зрозуміла, це випробування душі на справжню її білозорість.
Тримаймося свого, боронімо своє і співаймо, співаймо. Нехай тим пшеничним перевеслом перев'яже нас пісня українська і духу нам додасть, щоб москаля ми таки збороли навіки.
Ведуча вдова Ігоря Білозіра та близька подруга Ірини Фаріон Ольга Гошовська готова відповісти першій дружині Ігоря Білозіра на закиди.
Моя толерантність зазнала поразки. Пора серце своє від брехні захистити сталевими латами. Настав час знати правду. Я буду вдячна за поширення.
Написала Ольга на Фейсбук-сторінці. Я нагадую, ви на YouTube-каналі Ростислав Продакшн. Підписуйтесь і включайте дзвінок. І, звичайно, підтримуйте це відео вподобайкою та коментарем. Отже, у той час, як вдова Ігоря радіє, коли молоді артисти виконують та осучаснюють творчість Ігоря Білозіра, його перша дружина погрожує судами. Так трапилося з Тонею Матвієнко, яка виконує пісню Білозіра «Коханий». За словами Тоні, має дозвіл на виконання цієї пісні, але ця пісня для Оксани дуже особлива, адже нібито Ігор присвятив їй саме для неї.
Коханий, дивись на небо синій далі
Але цікаво, далі ми дізнаємося, кому насправді належить спадщина Ігоря Білозіра, Ольга розповість. А ми ще пригадаємо погрозу Оксани Білозір Олі Поляковій, яка записала колискову мелодію України на композицію видатного Мирослава Скорика. Ольга тоді відповіла Білозір.
Оксану Білозір, яка загрожує мені судом за пісню «Колискова». А на якій підставі, Оксана? Ви маєте авторське право на музику Мирослава Скорика? Ви його спадкоємець? Чи, може, співавтор цієї величної мелодії? Текст написав Олександр Воротарьов. На моє прохання написати пісню про усіх матерів і дітей, які знаходяться у підвалах. На мелодію, яка підтримувала дух в цих людях. Тому давайте будемо чесними. До колискової, написаної на мелодію Мирослава Скорика, ви, Оксано, не маєте ніякого відношення. Проте маєте відношення до незаконного якогось там недострою. От і займайтесь там судами, забудовниця ви наша. Всім добра. А пісня хай живе.
Та, на жаль, цю пісню Поляковій довелося видалити, адже Білозір заявила, що я в першу чергу захищала не пісню у моєму виконанні, а право Мирослава Скорика, який не міг себе захистити, бо він вже на небесах знаходиться, на його реквієм по Голодомору. Там не було ніякого суду. У моєму тексті було тільки те, що воно підпадає під норми покарання закону про захист авторського права. Однак Полякова вирішила не судитися за реквієм про Голодомор, дозвіл на виконання якого надав Мирослав Оксані. З однією Олею розібралися, тепер переходимо до ще однієї Олі, тільки Гошовської. Її подруга Ірина Фаріон називала її королевою. І, як ми знаємо, у казках в королев є заздрісники. Хоча дружини Білозіра публічно ніколи не скандалили, але іскри між ними пролітали. Навіть до 70-річчя Білозіра вони паралельно влаштували два різні концерти з різними складами ватри. Багаття розпалило останнє інтерв'ю Білозір виданню «Главком», де артистка та політична діячка заявила.
У Ігоря Білозіра є один єдиний спадкоємець – це його рідний син. І до нього артисти не звертаються, поки що самовільно виконують. Легше ж просто заспівати, ніж у когось питати. Тому коли ми почнемо виконувати юридичні норми, тоді у всіх будуть прекрасні стосунки і ми будемо разом творити спільну справу.
Це неправдиві дані про одного спадкоємця творчості Білозіра, каже Ольга Гошовська. Виявляється, сину Білозіра належить лише 1/3 частки, а насправді є троє спадкоємців. І усі вони поділені в рівних частках між сином Андрієм, сестрою композитора Русланою Білозір та племінницею Вікторією Савчук. Вона спочатку мала частку, але переписала сестрі композитора.
Плюс 50% прав на пісні належать авторам текстів, адже Білозір писав тільки музику. Усі спадкоємці, на відміну від Оксани Білозір, не виступають проти каверів. Вони вважають, що це лише сприяє популяризації творчості композитора. Також Оксана заявила про квартиру, яка залишилася їй у спадщину. Тут Ольга зазначила: квартира у Львові була розподілена наступним чином. 1/6 частина відійшла матері Ігоря Білозіра Марії Іванівні. 1/6 частину отримала я, як тодішня дружина Ігоря. І 4/6 частини залишили сину Андрію. Згодом Марія Іванівна Білозір передала свою частку Ользі Гошовській, щоб вона змогла придбати власне житло. Натомість Гошовська подарувала 1/3 своєї частки авторських прав на твори Білозіра його рідній сестрі Руслані Білозір. Та насправді конфлікт почався не через спадщину, а через ось ці заяви. Питання від главкому. Коли Ігор Йосипович був у лікарні, чи хтось допомагав його рятувати? Нова сім'я, наприклад, друзі. Оксана відповіла, що Ігор 3 дні лежав в лікарні, і до нього ніхто не приходив, ніхто його не впізнавав.
Ні, впродовж 3 днів взагалі ніхто не знав, хто це. Мені зателефонували через 3 дні, коли пізнали, що то Ігор. Спочатку думали, що це якийсь п'яний просто впав десь. Впав, хай протверезиться. У нього ж зовні не було крові, відкритих ран. Тоді б він потрапив зразу на хірургічний стіл. Така доля. Ігор Білозір все життя присвятив людям, а коли йому було важко, лишився з бідою сам на сам.
Це брехня, стверджує Ольга Гошовська, адже вона була поряд з Ігорем увесь час. Окрім того, рідні артиста щодня навідувалися до Ігоря в лікарню.
Спочатку порвало мене, бо ж як можна таку неправду говорити? Це неправда не лише щодо мене, але й Ігорової родини. Просто болючий шквал пройшов крізь мене. А потім, потім настала в душі така просто дивовижно спокійна тиша і відчуття, що хтось тримає мене за руку. Знаю, хвилюєшся за мене, відчуваю твою присутність. І словами твого вірша так хочеться впасти у небо і там залишитись. Сьогодні навіть маю з того таку особливу радість, бо зрозуміла, це випробування душі на справжню її білозорість.
Також Ользі залишила коментар її сестра. Переможемо, сестро, обов'язково переможемо, і буде звучати українська пісня по всій Україні. І ніяке чорне гайворіння, ніякі орки чи росіяни не зможуть вбити нашу пісню, бо від Бога наша пісня Наша мова, як співав Ігор. Ольга відповіла і згадала свою покійну матір та сестру.
Дякую, сестричко, ти завжди зі мною. І тоді згадую і нашу світлої пам'яті маму, як вона ходила зі мною в церкву і на Личаківський цвинтар до могили отця Чернецького, коли Ігор був у комі.
Також неправдива і сама версія вбивства композитора Ігоря Білозіра, яку озвучує перша дружина Оксана.
Молилися в очікуванні дива. Вона Ігора любила.
Пряма мова.
Коли він вийшов з друзями з бару, ці молоді люди, вбивці, його наздогнали і завдали йому смертельний удар біля обласної прокуратури. Там висить нині терновий вінець і хрест. І всі ці роки я не можу знайти відповіді на питання, куди подівалися ці друзі, які з ним були? Чому, коли Ігор потрапив в лікарню, його підібрали чужі люди, його ніхто в лікарні не пізнав? Чому втекли люди, які були з ним? Прізвища цих людей відомі, щоправда, їх нема вже серед живих.
Ольга порадила Оксані ознайомитися з матеріалами справи. А також Ольга залишила два посилання на те, що відбулося насправді, аби Оксана з ними ознайомилася. 8 травня 2000 року, субота, центр Львова, проспект Тараса Шевченка, Цісарська кав'ярня. Ігор з товаришами, серед яких був журналіст Богдан Гнатовський, художник-модельєр, професор Львівської національної академії мистецтв Олександр Коровицький, нехай спочивають з Богом, сиділи в товаристві знайомих за столиком. Поруч компанія молодиків, з ними гітарист вже відзначала День Побєди. Співали російських пісень, з-поміж інших були й офіцери росіяни «Пусть победа воссияет». Серед молодих чоловіків син першого заступника начальника міського управління міліції офіцер Дмитро Воронов та його друг Юрій Калінін. Звісно, Ігорові, що впродовж життя російською жодної пісні не написав і не заспівав, ця москальщина була геть не до вподоби. Богдан Гнатовський тихо почав наспівувати ніжну, ліричну пісню Білозора на слова Богдана Стельмаха «Перший сніг». Товариство підтримувало.
Це не яблуні цвіт, немай.
До слова, сам Ігор не співав, як помилково зазначається у багатьох статтях. Любителям русского шансона не сподобалося це. Не дають, мовляв, слухати нормальні пісні. Почали зверхньо, хамовито, вимагали припинити спів. Суперечка, сварка. Воронов підійшов до Ігоря, який сидів на стільці, і зі всієї сили штовхнув так, що стілець перекинувся. Через якийсь час Білозір, бажаючи залагодити конфлікт, підійшов до Воронова та сказав: «Я тобі прощаю, але я тебе запам'ятав». Дослівно Воронов підтвердив це в суді. У відповідь той відповів грубим матюком: «Пішов ти».
Дослівно зі свідчення свідків. Знову виникла перепалка і шарпанина. Знову Воронов наносить Ігореві удар. Стемніло. Заходила ніч на 9 травня. Товариство Ігоря почало розходитися. З Білозором пішов Гнатовський, щоб провести його додому, до вулиці Фредра. Це кількасот метрів. Біля будівлі прокуратури їх наздогнали Воронов і Калінін. Почали бити. Офіцер Воронов займався боксом чи навіть якимось особливим видом єдиноборств. Тож жорстокий, прицільно нанесений зі всієї сили удар в голову зробив свою справу. Ігор падає. За свідченням Гнатовського, повалився як сніп. Він уже лежав на тротуарі, а ті нелюди ще копали ногами, про що свідчили відбитки підошв взуття на білій сорочці. Згодом, повернувшись до кав'ярні, Воронов хизувався своїм геройством. Тепер Білозір вже співати не буде, зі свідчення в суді продавчині кав'ярні. 9 травня, тобто в неділю, я повернулася з села від мами, заходжу в помешкання. Тихо, Ігоря нема. В кухні живе маленьке чорне каченя. Звідкіля? Знайшов Ігор і приніс додому? Чи хтось приніс? Так я і не знаю. Зайшла у вітальню, на роялі ноти, акуратно написані гострим олівцем, і розгорнута книжечка поезій Івана Гущака. Читаю. Не кажи, що вже пізно, що між нами прощання, аж якимось тривожним холодом обійняло. І в ту ж мить телефонний дзвінок. Богдан Гнатовський. Олю, Ігор в лікарні, його побили дуже. До слова, Гнатовський поїхав до лікарні швидкої допомоги з Ігорем. Швидку викликали міліціонери, що під'їхали до місця злочину, і застали ще там нападників. Саме ті, що впродовж інциденту на літньому майданчику кав'ярні там чергували. У приймальному покої Гнатовський сказав черговому лікареві, що це Ігор Білозір, а не те, що зараз заявляла Оксана. Таксі. Їдемо з сестрою Марією на князя Романа. Бачу Андрія Кучерепа з дружиною Ольгою Кучерепою, які якраз ішли до нас на Фредра, бо другий день поспіль Ігор не відповідав на телефонний дзвінок Андрія. А зідзвонювалися ж фактично щодня. Сідають в авто, мчимо в лікарню швидкої допомоги. Ігор нас упізнав, але наче він, наче не він. Наступного ранку нас з Ігорем скеровують в кареті швидкої до діагностичного центру на МРТ голови. Там діагностують надважкі травми. Пізніше нам з Русланою Білозір, це Ігорова старша сестра, лікарі скажуть, завдані травми головного мозку несумісні з життям. Ігор просив нас з Русланою, аби ми принесли йому цукерок, а ще просив, щоб на День матері мамі на радіо замовили пісню «Мамину світлицю». А потім Кома. Молилися, сиділи з Русланою коло Ігорчика, включали йому пісні, розмовляли з ним і читали вголос казки, які він так любив. Руслана Йосипівна, сама медик, робила все, що могла, здавала для брата кров, але порятунку не було. Коли прийшла мама і взяла сина за руку, а з очей Ігоря, що перебував у комі, скотилася сльоза, а коли старенький священик, монах, отець Антоній Масюк, який давав нам шлюб у церкві святого Андрія, простягнув до Ігоря хрест і промовив «Цілуй», його уста потягнулися до хреста. 28 травня Ігор від нас пішов. Потім був похорон, на який приїхало понад 100 тисяч людей. Були такі важкі для нас судові засідання, які загалом тривали 3 роки. Може, далеко від дому, крила зів'януть мої, згасне зоря, а потому змовкнуть навік солов'ї. Мамо, ваші діти, як птиці, вдалеч забриніли крильми. Як тобі там у небесах, у нас війна, але переможемо, написала Ольга Гошовська ще у 2022 році і сьогодні просить Оксану ознайомитися з тим, що було насправді. Щодо вироку вбивцям Ігоря Білозіра, то він такий.
Перший вирок був навмисне вбивство, апеляція. Наступний – завдання тяжких тілесних травм, що призвели до смерті. Засудили на 15 років Воронова та 12 – Калініна, позбавлення волі. Потім час ув'язнення зменшили. Пригадую, стоїмо у невеличкому коридорі у Верховному суді в Києві, чекаємо на початок засідання. Мама Ігорова, Руслана, я, наш добрий приятель Юрко Кедринський, наш адвокат Михайло Жолобак. Стоять батьки Воронова, і я пам'ятаю, думаю, невже, невже за весь цей час ви так і не підійдете до матері Ігоря, щоб попросити прощення? Ні, не підійшли. Якийсь час Воронов проживав в одній з південних областей, а Калінін у Криму. Де вони зараз, не знаю.
В першу чергу і для ватри його, для пісень його. І ще одне – це святий обов'язок. В першу чергу і для ватри його, для пісень його. І ще одне – це святий обов'язок. Це теж жодного концерту без цього не може бути. Це згадка, спогад, хоч короткий, про маму Ігореву Марію. Уже світла пам'ять уже з 2010 року на небесах з Ігорем. Ми завжди на Різдво приїздили до мами, до Радехова. Знаєте, чому та пісня «Світлиця» Скільки себе пам'ятаю, завжди світили мені. Знаєте цю пісню? Вона ж така для нас, українців, як пісня про рушник, як червоне то любов і чорне то журба. Це най-найсвятіші наші пісні. Маємо їх на пам'ять знати. Я вас заохочую. Навчіть своїх дітей тої пісні. То та пісня могла народитися тільки там, в маминій світлиці, бо коли туди заходив, у мамину світлицю, люди добрі, усе там, в рушниках, у вишитті, все було вишите. Мама казала: Олю, крім неділі, жодного дня не було, аби я кілька хрестиків не вишила. Золоте мамине вишиття, душа її, серце її, Україна у тому вишитті. Обрус, покривало на дивані, на ліжках, штори на вікнах і дверях. Все то було у маминому вишитті, а за вікном квіти. А та мамина кутя найсмачніша була. І паска так само. А вони, ті москалять, вони його вбили, бо звучала тихенько. Товариство співало пісню. Оцю, що сьогодні хлопці так гарно вам співали. Це не яблуні цвіт, не май, це в нашу зиму приблудив білий лебідь молодий. Тримаймося свого, боронімо своє і співаймо, співаймо. Нехай тим пшеничним перевеслом перев'яже нас пісня українська і духу нам додасть, щоб москаля ми таки збороли навіки. Христос рождається.
Славімо його.